Вітаю вас всіх. Так, з'явилась в мене необхідність в прополісі. Потрібно його відібрати. Як же ж я роблю і що я роблю, зараз вам покажу. Зараз у нас ранок, тільки сонечко сходить. Чому я це роблю ранком, скажу вам. В моєму відео по тому, як збирати прополіс, <clears throat> я розповідав, що я вже пізно осінню збираю вже холстики. Але коли не було необхідності. Зараз в мене є необхідність, потрібно його відібрати, прополіс. Чому я ранком це зараз роблю? Через те, що вдень спека ще. І виходить, коли я відбираю холстики ці запрополісовані, ну, жара, вони злипаються, скручують. Ну, коли їх скручую. Зараз я вам покажу, як я їх забираю. І ранком чому. Так. От ми робимо наш холстик запрополісований, це тюль. Получається, воно зараз прохладненько ранком ще. Я його отакого хоба. Він зараз у нас ще прополіс не розставший такий. І я беру спокійно його так раз. І скручую його беру. Щоб він не злипався, щоб його легше було тоді мені відбирати. Отако, бачите, хоба, таким накатую його. Все. Та потікай. Ну, тобто, от такого плану, бачите, я їх отак скручую, дивіться, як гарно запрополісовано. І відповідно я так по всіх сім'ях проходжу, ну, де я ставив їх, де більш прополісу є. І потім отакі рулони, назву їх, не знаю, як навіть краще, кладу в морозильник там на декілька годин, в морозильну камеру. І відповідно воно так промерзає, що коли я буду відбирати, обтрушувати, він буде обсипатись весь. І далі вам покажу, як я його відбираю відповідно. І очищаю, ну і розповім самі пропорції, як я його настоюю. Так, що ж, тепер після того, як воно побуло в морозилці, беремо його, обтрусюємо. Беремо таку ємність і його так шурушимо, воно сипеться, все висипається. Звичайно, зараз поганенько воно, бо ще жара є, але потрібно зараз. І отак його обтрусюємо. Вихід, звичайно, не такий прям ідеальний, але ж все одно вкладень нуль. Так, хвилинку. Так, беремо. Обтрушуємо.
Так, ну, щоб час не затягувати відео, ну, дивимося, наприклад. От віск, прополіс, все вкупі в нас. Потім, після того, як ми все обтрусимо, витримо з цих холстиків, беремо наступне, заливаємо водою його. Не буду затягувати відео, все витрушувати, щоб це наглядно вам показую, як для прикладу. Там, бачите, і віску багато, але і прополіс. Беремо, заливаємо то все водою, перемішуємо. Прополіс той піднімає, вірніше, прополіс на дні лишається, а весь віск, там скобки різні, ну, взагалі весь мусор, він буде на версі. Ми його ложкою збираємо. Потім зливаємо водичку і наступне. Отака тряпочка в мене. Беремо ложкою, розстилаємо його все по тканинці. Водичка зійде вся, стече. Ну, там деньок побуде так, на сонце не ставте, бо він розтане, прополіс, будете знов тоді його здирати з цієї тканини. Воно просохне і струсите знов його собі в ємність якусь, і буде у вас чистий, ідеальний прополіс. Тепер, які пропорції його настоювання? Я беру його, настоюю на горілці, можна на спирту, в кого є. Ну, у нас горілка є, у нас самогонка, все по-простому, по сільському, так би мовити. Яка пропорція? Там 15-20 грам на 100 мл. Ну, я приблизно беру там десь 1,5 столові ложки, виходить прополісу, там 100-150 грам горілки. Тобто на півлітрову баночку це виходить 3-4 столові ложки я беру, достатньо буде. І настою. Можна ще на олії настій робити, але потрібно олії теж там на 100 грам, ну, чайна ложка, вірніше, столова ложка. На паровій бані і десь годинку його кип'ятити. Я так не робив, це вже кожен під свій розсуд бере. Я беру в основному тільки на горілці настоюю. Ну, тобто, завжди так користувався, там іде як розтирання, там вже, вірніше, кому як робити, там, як ви будете чи розтирати його, чи там пити каплями, я не знаю. Тобто в нас йде в першу чергу як розтиранням воно. Діючі речовини, як то кажуть, користь прополісу, я думаю, не буду вам перелічувати. Ви самі повинні то все знати, як його застосовувати, кому як. Тобто, ну, такого плана показую. Не хочу, я ж говорю, затягувати відео. Ну, бачите, прополіс, дивіться, в відрі. Да, там багатенько виходить воску, але і багато там прополісу. Його просто потрібно буде, як вам сказати, вже відділити. Тобто так, щоб, ще раз повторюся, щоб не затягувати відео, отакого плана. Дивіться, користуйтеся, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всім всього найкращого. До побачення.